Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Дніпро один свій п'ятий поєдинок на зборах у Туреччині проводив проти чемпіона Туркменістану, проти клубу «Аркадаг», який за всю свою історію програв лише один поєдинок, поступився теж в товариському матчі донецькому «Шахтарю», але історія Аркадага почалась всього лише в дві тисячі двадцять третьому році, тому ще один український суперник для непереможного чемпіона Туркменістану. Ми бачили ми на трибунах українські діти, які були присутні на цьому матчі, які підтримували Дніпро один і насправді створювали дуже приємну атмосферу під час цього поєдинку. Ну і під цю приємну атмосферу моменти створював Дніпро один, перший епізод біля воріт Аркадагу і удар в бік воріт від Гуцуляка. Удар, який не став влучним, але загалом хороша атака і дуже швидке переведення м'яча від Бабенка до штрафного майданчика, де вже Гуцуляк розвертає суперника і пробиває в дальній кут. Дніпро один більше атакував, більше володів м'ячем і регулярно створював тиск на захист суперника. Ще одне вривання до штрафного майданчика. Філіппов дочекався Рубчинського, але пробити з близької дистанції від голкіпера не вдалося футболісту Дніпра один. Втім, він заробив стандарт, після якого виникає ось такий епізод з ударом Адамюка на дальній стійці, але захисник Дніпра один не зміг влучити у площину воріт. Відірвався від суперників Адамюк, втім пробив повз ворота. Дніпро один продовжував атакувати, робив це доволі різнопланово. Хороша передача з глибини від Піхальонка. Філіппов отримає м'яч, видає на Гуцуляка, той потужно пробиває вже з меж штрафного, але влучає в поперечку. Ще раз оцінимо передачу Піхальонка з глибини, ну і те, як Гуцуляк змістився і ніхто за ним не встиг із суперників. Без супротиву пробиває дев'ятий номер Дніпра один, але забити і в цьому епізоді Гуцуляку теж не вдається. Атака в Аркадага одна із небагатьох загалом в матчі, не лише у першому таймі. Атака, яка теж завершується ударом за меж штрафного, але цей удар був, як бачимо, неточним. Стандарт Дніпра один, подача до штрафного, м'яч опиняється у Бабенка, той м'яко закидає на Сарапія, Сарапій пробиває з лету, але повз ворота. Все ніяк не вдавалось поцілити бодай у площину воріт футболістам Дніпра один. У першому таймі моментів, як бачимо, вистачало, але точність завершального удару постійно підводила команду Юрія Максимова. Далі моменти вже другого тайму.
Тут все розпочалося з пресингу від Аркадага і втрати м'яча футболістами Юрія Максимова. І ледь не привіз пенальті в цьому епізоді Олександр Сваток. Дуже ризикована дія від захисника, але арбітр не вказав на позначку. Ну і зрештою вдалося погасити цю пожежу біля власних воріт дніпрянам. Ще раз дивимось за розвитком цієї атаки. М'яч від Очеретька рикошетить. Ну і насправді бачимо ми, як зіграв Сваток у цьому епізоді. Тому те, що тут не було повторів, це неофіційний матч, насправді зіграло на користь. Ще один кутовий у Дніпра один, Піхальонок подає, пробиває головою футболіст Дніпра один, але тут зміг зреагувати Чарієв. Удар ще й по центру прийшовся для голкіпера Аркадага, тому із першим епізодом він впорався. Далі Піхальонок ще раз, цього разу вже б'є, а не прострілює, але його удар блокує захисник. Знову кутовий, теж Піхальонок на подачі, Чарієв зіграв рукою, недалеко вибив м'яч, і Адамюк намагався в ближній кут пробити, влучив у захисника в цьому епізоді. дев'яносто дев'ятий номер Дніпра один. Недалеко Чарієв м'яч вибив, ну і у два дотики пробиває Адамюк, але на себе удар приймає оборонець Аркадага. Чергова атака Дніпра один, знову Піхальонок розвертається у центрі, віддає на Очеретька. Той на фланзі наздоганяє м'яч, знаходить Пасіча, Пасіч входить у штрафний майданчик і сам вирішив бити. сорок другий номер дніпрян в ближній кут, але повз ворота. Бабенко обігрався в центрі поля і втратив м'яч опорний півзахисник дніпрян. Далі не зміг зупинити одразу суперника. Аркадаг розвинув свою атаку. Тіркімов прострілює до штрафного і низом удар від Дурдиєва, але з цим ударом впорався голкіпер. Далі ще один момент Аркадага, найгостріший в цьому матчі. Удар зі штрафного, прямий удар в бік воріт. Але бачимо, що тут стійка приймає на себе ось цю спробу команди із Туркменістану. Після цього вже і дніпряни теж почали активніше пресингувати суперника. Пасіч відбирає м'яч на фланзі. Гаджиєв опиняється в боротьбі один в один біля бокової лінії, прострілює до штрафного майданчика, там Очеретько дає на Піхальонка, удар блокують восьмого номера, але той встигає віддати простріл, після чого Адамюк потужним ударом пробиває під поперечину і, зрештою, вдається забити дніпрянам у цьому матчі. Багато моментів в першому таймі по перерві не використали підопічні Юрія Максимова, але тут Адамюк б'є без шансів для голкіпера, сильно під поперечину і м'яч влітає у ворота.
Далі моменти вже останніх хвилин, де і Аркадаг теж намагався відповідати своїми атаками, але оцей епізод дуже вивів із себе Мурадова, двадцять п'ятого номера Аркадагу, який отримав другу жовту і залишив свою команду в меншості на останні хвилини основного часу. Ось таке навіть трапляється в товариських поєдинках, коли за емоції гравці отримують червоні картки. Ну, загалом емоцій було багато, оскільки тут ми бачимо фол з боку дніпрян, Сарапій порушує правила. Це вже сталося на дев'яностій хвилині. Спершу призначив штрафний арбітр, але потім поглянув на секундомір і дав фінальний свисток, що не сподобалось футболістам Аркадага, але показує ще раз рефері, що час матчу вже сплинув, тож Дніпро один здобуває мінімальну перемогу завдяки голу е- захисника, завдяки голу Володимира Адамюка.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.